Це в об'єктиві з Марією Шепель. Нагадаю, ми сьогодні говоримо про допомогу українській армії. Сьогодні з нами громадський активіст, майданівець, тепер координатор проекту «Допомога армії України» Юрій Дмитришин, також офіцер регіонального медіа-центру Міноборони України Володимир Скоростецький та програміст Віктор Сарапін. Що ж, пане Вікторе, ми зачепили знову ай ті. Стосовно цієї програми, так? Чи не може вона стати таким своєрідним маяком для ворога? Ну, тобто, чи не може через неї якось вислідковувати наших військових вороги?
Якщо безграмотно використовувати, може. Будь-який зв'язок, він завжди ну, він працює в обидва боки. То принаймні про тебе знають, що ти ведеш зв'язок. Здогадуються.
Угу.
Якщо некоректно його застосовувати, ганяти дані по відкритому каналу зовсім, без шифрування. Ганяти їх більше, ніж треба, тобто то, що називається соблюдати режим радіомовчання, навіть по звичайних раціях. От. Не, недбало поставитися до зміни ключів, паролів, пін-кодів.
Угу.
Всього решта будете мати клопіт.
Тобто це потрібно ще якийсь інструктаж проводити військовим перед використанням, так?
Звісно.
Можливо, є ще якісь цікаві ідеї, розробки, адаптації певних програм, щось подібне, не розвідка, можливо, над чим будете працювати, коли закінчитесь це?
В першу чергу над зв'язком, оскільки без нього все, що робиться, на вісімдесят відсотків втрачає ефективності. Наскільки я так начуваюся, про зв'язок вже волають просто всі. Починаючи від Юри Бірюкова Фенікса, до військових, до спецназу, до просто, ну, просто всіх.
Угу.
Воно не афішується, але воно потребує уваги. Фактично туди зараз кинуті багато зусиль. І я сподіваюся, що в нас вже практично на руках є дуже цікавий варіант, який дозволить забезпечити власне цифровий зв'язок для передачі даних, для передачі і від розвідки, і від дальномірів, і від сенсорних масивів, які можна просто розкидати з літаків.
Угу.
Вартістю не там тисячі євро чи доларів, а в пару тисяч гривень,
Угу.
от, який вкладається там в сірникову коробочку. Тобто задалося питанням, окей, ми не можемо купити ті рації. В принципі, нам не дуже треба. А що буде? Нам треба передавати і голоси дані. Але ми зараз передаємо, наприклад, тільки дані. Ми знімаємо там рух, дальність, Може, нам не треба передавати голос?
Угу.
О! А тоді рішення вималювалося значно цікавше. Тобто ми почали сприймати це як голос, як просто ще один тип сигналу, який треба туди покласти.
Пане Володимире, в Міноборони, ну, я вже питалася, так, що чи були досі якісь такі розробки? Наскільки там активно працює ось такий ай ті-відділ, можливо, щоб дійсно продумувати техніку, якісь такі способи на два кроки вперед?
Є у нас кузня кадрів наукових саме в цій галузі, це Житомирський військовий інститут радіоелектроніки. От. І певні новинки, які вони представляють час від часу на спеціалізованих виставках оборонного сектору, ну, вони вражають. Але на їх реалізацію, знову ж таки, потрібні гроші. Тому світлі голови є, ідеї є, але коштів фактично до останнього часу бракувало. Ну, у зв'язку з останніми заявами вищого керівництва держави сподіваємося, що оборонний сектор на довгі роки стане пріоритетним в розвитку, власне, науки.
Зрозуміло. Угу. Так, от цікаво. Власне, я говорила на початку програми, що в рамках проекту «Підтримай українську армію», так, було зібрано понад сто сорок мільйонів гривень. Тобто це те, що по телевізору, реклами, ось ці всі смски і так далі. Окрім того, є ще дуже багато різних ініціатив, акцій по всіх містах України. Можливо, чи ви володієте такою інформацією, на що витрачаються ті гроші, так? Окрім таких замовлень державних, як на бронетанкові заводи, так, як про, про що ми вже згадували. Куди ще якось розподіляються ті гроші і чи звітуються, можливо?
Ну, я би визначив декілька секторів. Це медицина, тому що маємо і поранених, і важких хворих, які отримали, яким потрібно і протезування, ну, от, яке, на щастя, буде робитися державним коштом, тому що є в нас, якщо я не помиляюсь, чотирнадцять заводів, звідки йде протези європейської якості, бо вони робляться з комплектуючих. От знаю точно про два, це львівські і ковельські, в яких фахівці, які збирають механічні руки, ноги, вони проходять стажування в Германії. Ну, от звідти ж привозяться повністю комплектуючі і вже підбираються під кожного конкретного хворого. І будемо сподіватися, що завдяки цим е, штучним кінцівкам наші хлопці ведуть нормальне життя після реабілітації. По-друге, це е, бронезахист військовослужбовців, каски, е, кевларові шоломи і бронежилети. Ну, е, тут о, зусилля різні, звичайно. Хтось має налагоджений канал постачання з Європи, хтось Буквально отак от їде, відправляє емісарів і скупляє це по магазинах військових надлишків в Європі. Тобто є варіанти закупівлі через інтернет-ресурси. Ну тут це гра в рулетку, що називається, п'ятдесят на п'ятдесят можна купити товар відмінної якості з нормальними штатними показниками, а можна купити відверто або підробку, або такий товар, який вже не відповідає військовим кондиціям. Ну, тобто, ну, от, що стосується кевларових шоломів, їхнє, термін їхнього життя, відповідно до паспортних даних, це вісім років. Після цього часу кевлар або тварон, це тканина, з яких вони зроблені, вони втрачають свої можливості, ну і каску можна проштрикнути пальцем.
Угу.
Третє. Це закупівля уніформи, носимого обладнання, це розвантажувальні жилети, різноманітні наплічники, штурмові ранці, взуття. З тим більш-менш зрозуміло. До речі, от останній державний крок в цьому напрямку – це початок випуску форми вже крою
Угу.
української уніформи для наших військовослужбовців.
Угу.
Він має вже крой АКУ, Army Combat Uniform, такий, як стоїть на озброєнні в країнах Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
І от вже певні військові частини отримали перші комплекти цієї уніформи і обіцяють, що у нас до кінця року вся армія, ну принаймні та, хто воює, буде вже переодягнута.
Угу. Угу.
От, власне, ми почали зараз займатися теплими речима, але те, що ми можемо придбати натівського зразка, це є хіба що осінні куртки.
Наскільки взагалі, так, пане Юрію? Угу.
Також ми вийшли на польського виробника, який готовий по собівартості нам давати високоякісну військову термобілизну. Постачаль-, постачальник, який буде завозити його в Україну, буде завозити його безкоштовно, буде завозити тільки, тільки, тобто брати кошти за виготовлені в Польщі. Все решта він бере на себе. І якщо підприємці якісь хотіли б долучитись до даних акцій, ми б з задоволенням співпрацювали.
Угу.
Нехай телефонують на телефони гарячих ліній наших, які можна побачити в інтернеті. І, думаю, за місяць-два можна було би хоча б львів'ян, які поїхали в зону АТО, забезпечити. Якщо я не помиляюсь, їх є більше двох тисяч. Так?
Пане Володимире, до речі, захотіла е, спитати про львів'ян, які зараз є в зоні АТО, і про осінній призов. Так? Тобто його вже відновили?
Осінній призов буде. Це єдине, що можу сказати.
Угу.
Ну, стосовно львів'ян, Хлопці з Західної України активно там служать.
Угу.
Ну, от, в різних частинах і підрозділах. Тобто, ну, зараз не будемо називати статистику, скільки хто йде, ну,
Ну, зрозуміло.
є львів'яни, є івано-франківці, є хлопці з Волині, вони там зараз виконують обов'язки захисту нашої держави. От, те, що осінній призов буде відновлено, однозначно про це прийнято рішення.
Повертаючись до допомоги пана Юрія.
От, якщо по, по ціні е, є термошкарпетки, які, е, в які входять частинки срібла, які рідко потрібно прати порівняно з іншими шкарпетками, так само білизна і так само підшоломники.
Угу.
Комплект, такий комплект виходить високо, надзвичайно високої якості, приблизно сімсот п'ятдесят гривень.
Угу.
Небагато.
Беру.
Е, Так, ну і якщо є якісь люди, які хотіли б долучитись, можемо спільно робити такі акції по допомозі українській армії. Я думаю, армія, якщо буде домовлятися, вона буде домовлятися за півтора тисячі, як завжди. Поки пройдуть всі бюрократичні процедури, поки кожен візьме відкатик, ми це знаємо, як воно у нас робиться.
Може перестати брати відкати
Так, зрозуміло.
Це не нам перестати, це перестати <laughs> керівництво, керівництво армії брати.
нарешті? Ні, я, ну, я до того, тобто, <laughs> я не думаю, що волонтери в такому залежить.
Ну, враховуючи те, що зараз розширили повноваження військових прокуратури, поруч з кожним командиром, сподіваюсь, буде стояти відповідна особа, яка буде наглядати за цим.
Але ми ще не бачили ні одного покараного.
Ну, сподіваємось,
Зловживання ми бачимо.
А процес
Так.
сподіваємось, ми його
Коли ми
зловживання є.
побачимо.
передаємо, коли навіть ми передаємо допомогу на рівні командування, на рівні простих солдатів ми бачимо зловживання. Багато посилок не доходить від командування до простих солдатів, нещадно розривають, навіть при нас посилки розривають і дивляться, що там є, чи можна щось потягнути. Чи, чи вищі чини при командуванні батальйонами дивляться, що в посилках є, тоді віддають їх на передову. Деякі посилки взагалі не доходять, ніхто тепер і не пише, що там є каска, бронежилет чи ще щось. Ну, так менталітет в людей, розумієте, залишився такий.
От, власне, хотіла запитатися, так, лишився.
Як, наприклад, наприклад, ми передаємо першому, другому, третьому батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади, вісімдесятій аеромобільній бригаді, добровольчим батальйонам Донбас, Айдар, Шахтерськ і Дніпро два.
Яким батальйоном, яким батальйоном ви передаєте? Перепрошую, вас перебила. Угу.
Ну, тобто, це, що я ж пам'ятаю, чого я ще не пам'ятаю, де якісь чиї родичі служать.
Тобто різним.
Вони так, надзвичайно різним людям передаємо і передаємо те, що можемо. Наприклад, було, був брак в п'ятдесят першій Волинській бригаді, був брак біноклів, тобто вони кажуть, от виїжджає на нас танки, ми не можемо абсолютно нічого зробити, ми тільки ховаємося, як буде бінокль, то хоч будемо бачити, коли він швидше вийде.
Угу.
Ну, принаймні їм тим допомагали. Ну, хто чим може, тим допомагає.
Зрозуміло. І знову ж таки, ви працюєте в цьому вже кілька місяців, так?
Ну, ми вже працюємо, вчора в нас була дата дев'ять місяців з початку Майдану.
Ну, це з початку Майдану, так.
Це вже, напевно, дитину можна було якусь народити.
Так, до речі, скоро річниця, час дуже швидко йде, так, правда, аж не віриться, що, що так швидко.
Так.
Е, власне, хотіла запитати про випадки шахрайства. Можливо, ви, ну, вдавалося мати справу з такими людьми, які зловживали на цьому, які спекулювали на цьому.
Ну, навіть наші волонтери. Було навіть так, що ми ловили наших волонтерів, які зловживали, які там могли щось вкрасти і так далі. Ми слідкуємо за цим, дуже пильно слідкуємо, ловимо наших волонтерів. Так само і армії потрібно слідкувати за своїми. Коли наш волонтер завіз в Дніпропетровський аеропорт дев'яносто ящиків ліків з представником Служби безпеки України, відійшов двісті метрів, і він каже до волонтера: а от тепер ходи, я тобі щось покажу. Повертаються назад, склад закритий, закритий на колодку, він відкриває склад, і десантники, хто куди може, пакує ліки, вони навіть не знають, що це за ліки.
Угу.
Він їм каже роздягнути до гола, і з них починає вилітати зі штанів, з, з кітеля починають вилітати ліки. Ну, це
Це трошки страшно, бо ми вже дев'ять місяців, власне, говоримо про те, що Революція Гідності, Євромайдан, Євромайдан змінив нашу свідомість, змінив нашу ментальність, і, здається, оцей вже такий ура-патріотизм в нас минув, зокрема, на Західній Україні.
страшно, власне, страшно, так.
В чому проблема? Ми знову починаємо повертатися до чого, до того, з чого починали. Тобто, здається, всі об'єдналися, але зараз от такі внутрішні, ми бачимо, проблеми все ж таки виникають. Пане Юрію, на вашу думку, можливо, люди стомилися, так?
Ну, Майдан, на мою думку, що змінив Майдан? Він змінив свідомість людей. Можливо, не всіх, але левової частки, більшої частки людей України Майдан змінив. Так. Влади ми не змінили, системи влади ми не змінили. Бачачи, як пройшли київські вибори, хто був при владі, вибори, це є, в кого більше грошей, той і перемагає.
Ми бачимо, що люди зараз вже починають стомлюватися, люди вже не так активно обговорюють це, люди вже не так див-, активно дивляться новини, бо це дійсно вже починає стомлювати ось ці всі події, ось ця така, такий неспокій в країні. Що потрібно зробити, пане Віктор, можливо, ви маєте якісь ідеї, от, власне, на державному рівні вести якусь таку політику, стимулювати людей, закликати людей, щоб, можливо, заспокоювати їх якось і нагадувати, що ми змінилися.
Я не думаю, що стимулювати аж так дуже потрібно. Принаймні то, що я бачу зараз по волонтерській лінії, відбувається натурально диво, тобто речі, на які потребуються роки, розгортаються за тижні, часом місяці.
Угу.
От як, ну, казали наші підопічні там за річкою, якби не ви, люди,
Угу.
то ми б там втрималися кілька днів, ну, може, тиждень.
Нічого так. Врешті-решт, супротивник вимушений був таки кидати в бій вже регулярну армію постійні частини. Це таки показує, що щось таке робиться. Е, наразі, з того, що я бачу, держава радше наздоганяє суспільні ініціативи, аніж їх очолює.
Угу.
Тобто тут треба дивитися не стільки на державу, скільки на людей. І найкращі практики, які впроваджуються, впроваджувати потім на рівні держави.
Так, через малого.
Тобто зараз ініціатива йде знизу і, можливо, от на тому волонтерському русі, на тому, що було накопичено на Майдані, використовувати цей досвід надалі.
Ну, якщо взяти медицину, чим ми займалися цілий Майдан, також біженцями чи тимчасовими переселенцями, як їх називають.
Так, пане... Угу.
Медицина є в жахливому стані насправді.
Угу.
Якщо госпіталі забезпечені більш-менш нормально, то військовослужбовці, я не бачив ні жодного військовослужбовця, в якому видали державну індивідуальну аптечку якісного зразка. Є препарат Целокс, який е, дорогий, надзвичайно дорогий. Один пакетик Целоксу коштує там сорок-сорок п'ять доларів, а він має бути в кожного бійця. Він не сертифікований, але його якимсь чином привозять, тобто проблем немає, ми його привозимо, що можемо. В дуже маленьких кількостях, те, що нам допомагають, але привозимо. Виготовляється в Україні препарат. Він не є сертифікований. За ним Служба безпеки України слідкує про переміщення цього препарату, яким чином ті препарати попадають в батальйони. Ми це на себе не можемо брати, він дешевий, він коштує тисячу вісімсот гривень кілограм.
Угу.
Але ми його не можемо купити, щоб потім не нести відповідальності, якщо якась людина загине і скажуть, що загинула від, від того, що цей препарат наніс якусь шкоду. На державному рівні за, за ці місяці вже мав би бути виготовлений якісний кровоспинний препарат або навіть генерик Целоксу, і мала би бути забезпечена армія за місяць. При бажанні Міністерства охорони здоров'я Збройних сил України це можна було зробити. Для кожного солдата ми шукаємо, де пошити, чи яка фірма може пошити звичайні індивідуальні аптечки. Це, в принципі, держава мала б цим займатися. Якщо люди могли б допомагати в наповненні цих аптечок, то принаймні в виготовленні цих аптечок мала б займатися держава.
Угу.
Вже кожна людина, мені здається, у Львові розуміє, що таке розгрузка, що таке індивідуальна аптечка, що таке бронежилет, якого, якого він класу, і, і ще й каски, якого можуть бути класу. Це вже дивимося, сидимо в кафе і сидять дві мами з маленькими дітьми, і вони про це говорять.
Тобто наразі виглядає, що держава то ми.
Так, це унікально. Так, власне, що було б дуже приємно, звісно, якби влада і уряд дослухалися до людей і брали в свої лави звичайних людей, звичайних практиків. Це було б найправильніше.
Принаймні тут щось спостерігаю, що щось рухається.
Ну, от стосовно Міністерства оборони, то Юрія Бірюкова якраз призначено радником міністра оборони.
Угу.
Орієнтуючись на те, що Юрій постійно звітується в Фейсбуці про свої здобутки або про ті галузі, напрямки, які він намагається проштовхнути, в нього виходить.
Угу. Угу.
Ну, сподіваємось, що він суттєво вплине та, на бюрократію, яка панує не тільки в армії, а й в інших структурах.
Що ми йдемо до цього. Угу.
І ще є дуже важливий момент, що батальйони Ем Ве Ес абсолютно не передбачені медична служба в батальйонах Ем Ве Ес.
Угу.
В батальйонах Ем Ве Ес немає штатного лікаря, так як законом це не передбачено. Є, є певні механізми, як можна залучити медика до батальйону Ем Ве Ес, але в принципі там їх немає. Не буду називати батальйони, в яких медики до мене особисто дзвонять по п'ять разів на день, а скажи, будь ласка, що можна дати при простуді чи при ще чомусь. Ну, це вже не говорячи вже про поранення і так далі.
Угу.
Дозвольте мені стосовно забезпечення медиками. Ну, тут потрібна лише воля вищого керівництва Міністерства внутрішніх справ, тому що насправді кожен медичний працівник є військовозобов'язаним і має відповідне військове звання, військовий фах. Тому призвати на службу лікарів можна. От. Фактично необхідно передбачити лише їхню посаду в штаті, в штаті батальйону.
Але батальйони Ем Ве Ес, вони не забезпечені медикаментами. Все, що, всі медикаменти, які перед, передаються на добровільні батальйони Ем Ве Ес, це є народні. Це не державні. Я принаймні не бачив, щоб державні медикаменти були. Можливо, вони є, але я їх не бачив.
Так, будемо сподіватися, що нарешті влада і народ
Ні медиків, ні медикаментів, ні машин для перевозу поранених, і жодного Бе Те Ера, який виготовляється в Запоріжжі вартістю один мільйон гривень, не надано ні батальйонам Ем Ве Ес, ні батальйонам Збройних сил України. На, на цілу державу один медичний Бе Те Ер.
Два.
Два, а може два, перепрошую. Це дуже багато.
Ну, принаймні, дру-, другі от вчора,
суттєво міняється.
А мало б бути хоча б на п'ятсот, на тисячу людей мало б бути одна така машина.
вчора показали.
Так, в, в ущерб простим людям, виробники навіть якоїсь продукції, будь-якого, чи це сільгоспродукції, чи ще чогось, мають підняти вартість продукції там на п'ять відсотків, потім зі сплатою всіх податків, там чистими три чи чотири відсотки мають е, перераховувати на, на вибрані ними вже ініціативи або
Угу.
Добре, а хто зможе платити ті гроші?
оборонні підприємства.
Тобто, наприклад, в мене от ті всі ініціативи, вони фінансують кілька людей, там в більшій чи меншій мірі всі працівники фірми, І кілька людей просто віддають всю зарплату цілком. Я не знаю, з чого вони збираються жити.
Так, я маю на увазі, якщо, якщо є, допустимо, виготовляється продукт харчування, якийсь соус, наприклад, він коштує десять гривень, він буде коштувати одинадцять гривень, до прикладу.
Угу.
Але одна гривня буде йти на, власне, на потреби армії, і за ті кошти, це є дуже великі кошти. Ми про-, проаналізували, що це можна було таким, е, таким чином можна було б піввійни зробити.
Так, на жаль, наш ефірний час завершується, буду вас перебивати. Будемо сподіватися, що держава, державна влада візьме за зразок ось такі волонтерські ініціативи, ініціативи звичайного народу, і нарешті ми почнемо співпрацювати, так, а не жалітися на те, що влада в нас не змінилася. Я нагадаю, з нами був громадський активіст, координатор проекту «Допомога армії України» Юрій Дмитришин, офіцер регіонального медіа-центру Міноборони України Володимир Скоростецький та програміст Віктор Сарапін. Дякую вам, що прийшли, цікаво було з вами порозмовляти.
Дякую вам.
З вами була Марія Шепель.
Дякую вам.
Побачимось.